тринадцятого листопада президент України підписав укази, згідно з яким українці щорічно двадцять першого листопада відзначатимуть День Гідності і Свободи, а двадцять другого січня – День Соборності. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Новину передає преса України. Україна – це територія гідності і свободи. Таким вона зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Мені, як президенту України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День гідності та свободи, який українці віднині й навіки будуть відзначати двадцять першого листопада, сказав Петро Порошенко.
У дві тисячі тринадцятому році, коли журналісти та небайдужі до долі країни громадяни вийшли на Майдан Незалежності в знак протесту проти відмови уряду Миколи Азарова від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Пізніше протести народу проти режиму Віктора Януковича були названі Революцією Гідності. День Свободи в Україні відзначався двадцять другого листопада, починаючи з дві тисячі п'ятого року, згідно з указом президента Віктора Ющенка, у річницю початку першого Майдану, так званої Помаранчевої революції. З приходом до влади в дві тисячі десятому році, згодом Революція Гідності, також Європейська революція та Єврореволюція політичної та суспільної зміни в Україні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого до лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Викликані відходом політичного керівництва країни від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою протидією цьому курсу. Однією з головних причин протестів стала надмірна концентрація влади в руках президента Віктора Януковича та його сім'ї, створення системи управління з ознаками фашизму.
Приводом до розгортання акцій протесту стало непідписання президентом України угоду про асоціацію з Є С. Саме це несподіване рішення вивело тисячі мітингувальників, насамперед студентську молодь, на вулиці. Після брутального побиття бійцями загону «Беркут» мирних протестувальників на Майдані Незалежності акція набрала якісно іншого вигляду. Із студентських протестів проти непідписання угоди з Є С вони перетворилися на масову акцію супротиву владі. Причина такої швидкої трансформації громадського спротиву – крайньо критичне ставлення населення до нинішньої влади та до політики, яку вона реалізовує. Революція – це завжди дилема поміж правом та справедливістю. Однак право, якщо воно не стоїть на сторожі справедливості, не може вважатися непорушним. Серйозне загострення соціально-економічної ситуації, тотальна корупція, планомірне загортання демократичних прав і свободи, неможливість розв'язати наявні проблеми законними методами та демократичними процедурами – чинники, які підштовхували людей до революційних виступів.
Усе це й привело до формування в Україні революційної ситуації, класичними ознаками якої є криза правлячої верхівки, її нездатність управляти по-старому, загострення, загострення бідувань населення, значне зростання політичної активності мас. Все це й стало тими причинами, які вивели людей на акції спротиву владі. Однак зазвичай одне лише загострення соціально-економічного становища та критичний рівень громадських прав та свобод не є достатніми причинами для соціальних революцій. У інших державах з гіршими показниками вони не спалахують. Соціальні революції зазвичай розпочинаються тоді, коли населення цілковито розчарувалося в здатності влади покращити її життя, так званий ефект другого голоду.
Основна ж причина, яка підняла людей на акції громадського спротиву – неспроможність нової постсовєтської політичної еліти взятися за формування України. Вона й надалі продовжує своє незалежне існування як неефективний гібрид старих радянських та новітніх олігархічних методів господарювання та керівництва. Нинішня політична влада в Україні є лише зовнішнім виразом глибокої системної кризи, яку сьогодні переживає держава, не реформована з часів розпаду колишнього С Р С Р. Для успішного перетворення революційної ситуації в революцію потрібно також сприятливі суб'єктивні чинники, політична сила та політичні лідери, здатні очолити та зберегти успіх революції.
Відмінність помаранчевої революції дві тисячі четвертий рік від Революції Гідності дві тисячі тринадцятий рік полягає якраз у тому, що у першому випадку ці суб'єктивні чинники існували, а у другому – ні. Парадоксально, але події Євромайдану показали явну відірваність від реалій політичного життя не лише правлячої верхівки, але й опозиційних політичних сил та політиків. Розгортаючи без належної мотивації та підготовки загальноукраїнську акцію «Повстань Україну», в момент найвищого революційного піднесення опозиційні політичні сили виявились до неї не готовими. Радикальні на словах і обережні в подіях, вони відіграли роль радше миротворців, аніж буревісників Революції Гідності.
Революція є успішною тоді, коли усуває існуючу владу. Революція є завершеною, коли нова влада хоча б частково реалізує лозунги та вимоги революційних мас. Помаранчева революція дві тисячі четвертого року була успішною, але не завершеною, оскільки нова політична еліта так і не реалізувала окреслених революційних завдань. Тому Революція Гідності є фактично продовженням Помаранчевої революції і черговою спробою українського суспільства не лише змінити владну еліту, але й змусити її використовувати революційну програму.
При демократичному режимі делегітимізація влади не означає автоматичну делегітимізацію режиму. Можна владу змінити на наступних виборах. При авторитарному режимі делегітимізація влади автоматично веде до делегітимізації всієї конструкції влади. Особливо це стосується так званих імітаційних демократій, де влада тримається на поєднанні віри в правителя, його народну підтримку, хоча й зімітовану виборами, звичку, страх перед різкими змінами і страх перед репресіями. Падіння імітаційної демократії не означає автоматичної появи реальної демократії.
Революція – це перехід від традиційного до раціонального типу легітимності. Ось чому на порядку денному гостро стоїть проблема повного перезавантаження суспільства, руху з чистого листа. А це вимагатиме і наявності добре опрацьованої програми, і її фахових, а головне моральних виконавців. Революційні виступи тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року були направлені не проти уряду, як проти самої системи, проти консервативного суспільства і його застарілих політичних та етнічних цінностей. Це була боротьба поколінь, батьків і дітей. І вона закінчилась формуванням сучасного модерного суспільства.
За даними досліджень, революційний матеріал займається, виявляє найбільшу активність, коли на авансцену виходить третє покоління, яке ще не нюхало пороху і не приймало участі в попередніх революційних подіях. Українська молодь, насамперед студенти, через участь в акціях протесту показали себе основним горючим матеріалом Революції Гідності. Вони дефектно Задекларували нову політику, якісну відміну від попередньої не лише за назвою, формами, але й за змістом. На політичну арену виходить нове покоління, яке диктує новий порядок денний для українського політикуму. І, можливо, саме це і є найбільшим досягненням нинішніх революційних виступів в Україні.
Історія пише нові сторінки літопису. дві тисячі тринадцятий рік. В Україні проходять масові заворушення. В листопаді народ України зібрався на Майдані, щоб висловити свою недовіру діючій владі. Розпочались протести людей за краще життя, за майбутнє України. Поруч з життям стала смерть. Майдан прощався з героями Небесної Сотні, серед яких був Костенко Ігор Ігорович та Мойсей Василь Михайлович.
Проблем чимало в нашім сьогоденні, та є святеє надбання народу, і в рідній Україні суверенній боролись вони за незалежність і свободу.
Костенко Ігор Ігорович народився тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, студент Львівського національного університету імені Івана Франка, юний науковець, журналіст спортивного видання, вірний фанат футбольного клубу «Карпати Львів» і просто чудовий друг. Був убитий пострілом снайпера у сонну артерію. двадцятого лютого вранці нам стало відомо про смерть нашого односельця Костенка Ігоря Ігоровича. Він брав активну участь у всіх подіях Майдану. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в сімнадцятій лікарні міста Києва від го-, вогнепального поранення помер Василь Михайлович Мойсей, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, член Ківерцівської міської організації Волинської облас-, обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Василь Мойсей приїхав на Майдан у Київ разом зі своїм побратимом. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого він бра-, він був справжній націоналіст. Вчився в університеті розвитку людини у місті Луцьку на четвертому курсі. Вранці двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській Василь Мойсей отримав поранення грудної клітки снайперською кулею. Хлопця навіть не врятував наявний у нього бронежилет.
Я до сотні святої у небо полину, як умів на Майдані народ захищав. З дерев'яним щитом я від кулі загинув, життя своє за волю і правду віддав. За щасливе життя свого любого краю, проти влади з тираном народ мій повстав. Для нових урядовців я заповідь маю, щоб ніхто на шлях кривди не став. На могилі моїй не садіть ви калину, постаментів ніяких мені не кладіть. Так як я, ви любіть Україну і ніколи ніякого зла не робіть.
Кожен з нас запам'ятає цей час, цей день і цю мить. Небесна сотня не вмирає, вона навіки буде жить. Вшануємо пам'ять про полеглих героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання.